Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про стосунки. Я вже в попередньому відео там на своєму каналі викладувала про стосунки, да? Хочу вибрати таку сферу діяльності. Ну, це, звісно, так, просто думки вслух. Сьогодні почула таку дівчину прекрасну, яку я вже слухаю, ну, давненько її слухаю. Я якраз загадувала бажання, тому що зараз такі 3 дні, 16, 17, 18, тобто пік 17. Як би так це красиво розказати. <clears throat> Ну, в общем, писала я таке бажання кожен день, да? Щось там пишеш, щось думаєш, мрієш. Хоча насчет бажання мрій я цей рік не дуже, тому що зараз всі бажання мрії дуже швидко здійснюються, тому з ними треба бути дуже обережними, тому що може бути не екологічно, думки наші збуваються, зцілюються, і Всесвіт нас чує дуже швидко, все швидко інтегрується, тому треба дуже бути обережним. Я зараз не дуже стараюсь, але все ж таки сьогодні я писала. Потім от відкриваю TikTok, а там дуже така відома блогер, і вона якраз про бажання, про стосунки, що як загадувати правильно бажання на стосунки. Чоловіка на жінку, жінку на чоловіка. Ну, кожного своє. Там жінка з жінкою, чоловік з чоловіком, зараз це все вже більш так сприймається нормально. Тобто партнер, партнер і партнерка. Партнер і партнер. Звісно, ми прописуємо, тут дуже-дуже треба бути уважним і дуже за цим слідкувати, щоб у вас були і сексуальні відносини, щоб ви були вірні один одному, щоб ви підтримували і кохали. Тобто не тільки ви вимагаєте від партнера, що ти мене там кохає, люби і все, але і ви ж так повинні ж розуміти, що те, що ви хочете від партнера, те повинні цьому партнеру дати і ви. Розумієте? Тобто ви, коли прописуєте собі партнера, ви повинні розуміти, що чи підходить він вам, цей партнер, енергетично, чи ви зможете, наприклад, хто хоче там багатого партнера, да, там мільйонера, мільярдера, чи готові ви жити з такою людиною, тому що це зовсім інший рівень енергії. І витримати таку людину треба також мати відповідний стан. Тобто, що сказала ця блогер, що нам саме головне, що ми хочемо відчувати біля цього партнера, які відчуття відчувати кожен день. Тобто не тільки знайти партнера, а ще й втримати стосунки. Розумієте, щоб у вас були ці стосунки постійні, гармонійні. Ну, так як сказати, це ціла наука. Тобто, як це наука, яку я 4 роки вивчаю, і кожен раз, коли я стикаюся ну, знову і знову, все рівно розумію, що це таке, ну, з цим постійно треба працювати. <laughs> Тобто не так все просто, як кажеться, що там я там щось захотіла, і буквально я ж тільки написала це бажання, тут мені зразу її відео, і вона мені підсвічує, що ти там то-то-то кажи. Я така: вау, да, зробимо. <laughs> Тобто, дорогі мої, будьте дуже обережні з побажаннями, дуже обережні і прописуйте кожну-кожну деталь. Це важливо, тому що Всесвіт, коли ви його просите, дай, він дає. Але коли він вам дає, ви кажете: бляха, це не то, що я хотіла. Всесвіт каже: ну вибач, я виконала твоє бажання. Ну, Всесвіт, він, вона. Тобто ви розумієте, да, що потрібно прописати детально. Обіймаю вас, до зустрічі, захотіла з вами поспілкуватися.